І в мене ще трохи є навіть місце. Тому я вважаю за логічне просто взяти і забрати дошку, якої нам постійно не вистачає. Так. Так, а запаси закінчилися, а я там... Со... Мамочки. Мамочки. Страшно. Тікаємо. Тікаємо, хлопці, тікаємо звідси. Щось відбувається, щось там якийсь мене хтось прокляв тільки що. Тікаємо, паркуємось, швартуємось, тікаємо. Мамочки. <laughs> Страшно, страшно, дуже-дуже страшно. Так, доброго дня. А, в мене нема нічого, вибачай, для тебе. Але в мене є отакі штуки, щоб я в трюм закинув. двісті чотири долари. А це означає, що мені хватить навіть на пончик якийсь. Так, і в мене є цілих дві штуки. Тож ми можемо вже добити ці раколовки довбані. Так, я хочу з ними прям завершити, завершити, щоб ми повністю всю о, гілку вивчили і були з вами чіткими. <gasps> Такого раніше тут не було. Так, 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 так. Щось мене підштормлює, підштормлює, на? А що тут можна ночі половити? Цікавого. Прям щоб отут, щоб мене тут ніхто не з'їв. Я манав вас тут плавати. Да, звісно, відчувається різниця. Типу, коли ти у себе там на солях плаваєш, то коли ти в бухті, де багато човнів, ой, де багато цих е, дом, ну, коротше, бухта. Бухта. Це прибережна частина е, якогось города, поселення. І от там у нас безпечно. На відміну від того, що відбувається тут, звісно. Бо тут ні хрена небезпечно. І плавать тут, звісно, дуже стрьомно. Велика рибина, плюс якісь е, ці вихрі, які злітають просто в небо. Так, тому це все, звісно, да. Дуже стрьомно, дуже страшно. І дуже-дуже небезпечно. Але не плавати в